Так, усім привіт. Ну що, прийшли ми з жінкою на річку. І як я і обіцяв, зараз я вам покажу, як проміряти, е, проміряти дно. Ось у мене маркерний грузик. Ось, бачите, беремо і зараз я закину. Перший раз кидаємо як можна далі. Ось. І ну, рахуємо, на яку глибину воно впаде. Скільки там. От я порахував там до трьох приблизно. І беремо так от підтягли і тянемо отак от. І дивимося, що у нас на дні. Так. Провіряємо, що там з дном. Ось я тягну, дивіться. Ось кінчик вулича, вудлища дрижить. Вон. Значить, на дні, скоріше за все, ракушка. Ну, це добре, що там ракушка, бо якщо ось, ага, за ні, трошки, ні, нормально. Я думав, що зачепився. Якщо там ракушка, то риба там буде. А якщо іде плавно, то там або муляка, або трава, то там ловити нічого. Там нічого не впіймаєш. Так, закинули. Ось витягаємо. Другий раз кидаємо ближче. Ну, можна там схему намалювати, там провірити, де яма, де не яма. Ну, ми цього робити не будемо, просто другий раз кидаємо ближче. Щоб не так, не до самого кінця, а ближче. Там. О, це я дуже близько кинув, ну, провіримо тут. Так. Ну, тут п'ять, тут глибше. Тут дно, ось бачите, так, бачите, так само тут он дрижиться, так само ракушка там іде. Зацепів ніде нема, можна ловити. Ось, іде нормально, десь там трошки чіпляється. Ну, це, це нормально. Так. Бровки я не бачу, щоб такої бровки було. То будемо просто кидати десь посередині. Ось я кину ще раз, протягну, подивлюсь, що там на дні. Ну, нормально. Вон, знімається все. Так що все в порядку. Так, ну все. Тепер будемо.